Друзі, всім привіт і вітаю вас на каналі Легка англійська. Мене звати Віталій, я займаюся викладанням англійської вже понад 10 років, а також живу і працюю в англомовній країні. І сьогодні ми розмовляємо про фразові дієслова. І що ж таке фразові дієслова та для чого нам їх взагалі вчити? Ну, по-перше, тому що фразові дієслова складають дуже велику частку англійської мови, і не знаючи їх, ви просто не зможете розуміти, про що говорять інші люди, і також повністю нормально висловлювати свої думки. Тепер, що таке фразові дієслова? Це зазвичай два або три різні слова, які окремо не будуть мати ніякого значення. Тобто, якщо ви перекладете кожне це слово окремо, то зазвичай, не завжди, але зазвичай це не матиме ніякого сенсу. Але якщо ви знаєте, що означають всі ці слова вкупі, то українською це означатиме або якесь одне слово, або якусь фразу. Тобто разом, якщо ви знаєте, що вони означають, вони мають значення, вони мають сенс. А якщо окремо, то це просто рандомні слова, поставлені вкупі. Тому якщо ви їх не вивчите до того, як використовувати і як почути їх, ви не зрозумієте ніколи, про що йдеться. І сьогодні я зібрав 25 найбільш уживаних фразових дієслів, на мою думку, які потрібно вивчити першими, тому що вони вживаються дуже і дуже часто, і нам потрібно їх знати. Отже, починаємо з першого фразового дієслова. І номер один – це wake up, що означає прокидатися або розбудити когось. Так ось, спочатку перекладемо ці два слова окремо. Wake, в принципі, так і перекладається як будити або прокидатися, але саме по собі воно ніколи не вживається. Воно завжди буде зі словом up. Up означає вверх, тобто вверх або вверх, подивися вверх і так далі. І прокидатися вверх або розбуди вверх. Тобто окремо ці два слова звучать дуже дивно. Я розумію, що є якась логіка в тому, що коли ви прокидаєтесь, ви піднімаєтеся вверх. Думаю, цим і керувалися люди, які придумували це фразове дієслово. Отже, саме по собі wake дуже рідко або взагалі ніколи не вживається. Якщо я кажу, що я прокидаюся о 8 годині, я скажу I wake up at 8 o'clock. Або wake me up at 7. Розбуди мене о 7. Тобто, в залежності від контексту, від вашого речення буде вже вживатися або розбудити, або прокидатися. Під номером 2 у нас get up. І тут взагалі все дуже цікаво, тому що саме по собі слово get, як я вже згадував у попередніх відео, має безліч значень. Це, мабуть, друге слово в англійській мові за кількістю значень, якщо взагалі не перше. Там є ще слово set, яке також має безліч значень. Я не знаю, яке з них має більше. Ну, в будь-якому випадку. Друге слово тут знову ж таки up, що означає вгору, і get в даному випадку можна перекласти як move, тобто як рухатися. І рухатися вгору, тобто підійматися, вставати. Тобто після того, як я прокинувся, wake up, я маю встати з ліжка. Тобто я можу сказати get Up. Вставати, підніматися. Друзі, перед тим як продовжити, я хотів би подякувати всім тим, хто залишає вподобайки, пише коментарі, а також підписується на канал. Вся ця активність дуже та дуже допомагає розвивати канал. Особливо допомагають ваші коментарі та підписки. Я, до речі, недавно глянув на статистику, щоб подивитися, хто найбільше залишає коментарів на каналі. І ось, як ви бачите, статистика показує, що перші три людини залишили понад 100 коментарів на каналі. Це просто вибух мого мозку. Я не можу повірити, що деякі люди писали більше, ніж 100 коментарів на каналі. Я дуже і дуже вам вдячний. Також дякую всім, хто підтримує канал фінансово на Buy Me a Coffee, що ви можете зробити за цим QR-кодом на екрані або за посиланням знизу під відео, або просто натиснувши на кнопку "Супер дякую", це долар в сердечку прямо під цим відео. Дякую і переходимо до третього слова. Третє та четверте слово ми зробимо разом, тому що вони близькі по значенню. Отже, тут у нас turn on, тобто ввімкнути щось, та turn off, тобто вимкнути щось. Тепер по порядку про ці слова. Спочатку слово turn означає просто повертати. Тобто, коли я повертаю свою голову, наприклад, я turn my head, повертати. Далі on, просто буквально в прямому значенні це означає на. Тобто бути на чомусь, наприклад, my cup is on the table. Моя чашка на столі. А turn on, повертати на, це вмикати щось або включати щось. Тобто turn on your phone. Увімкни свій телефон. І тепер turn off, перше слово те ж саме, тобто turn – це повертати. Off має кілька значень. Ну, по-перше, це саме таке значення off – вимкнене, щось вимкнене. Наприклад, the TV is off, тобто телевізор є вимкненим. Інколи також це слово вживається як з чогось, наприклад, злізь зі стола. Get off the table. Тобто це використовується як з чогось. А тут turn off, тобто повертати з або повертати вимкнене. Ну тут, звичайно, що ми використаємо слово вимкнене як значення цього слова off. І разом turn off – це вимкни або вимкнути. Наступне фразове дієслово – це go out. Go означає йти або їхати, out – це назовні. Тобто йти назовні, виходити. Тут все більш-менш логічно. Go out – це виходити, йти назовні. Так ось, наприклад, I need to go out to breathe some fresh air. Тобто мені потрібно вийти на вулицю, щоб вдихнути або подихати свіжим повітрям. Свіже повітря – це fresh air, якщо вам цікаво. Переходимо до номера 6, і тут у нас come back. Саме по собі слово come означає приходити. Back – це назад або спина. Так ось come back – приходити назад або повертатися. Як фразове дієслово ви перекладете це як повертатися. Отже, he comes back tomorrow night. Він повертається завтра вечором або завтра вночі. He comes back tomorrow night. Фразове дієслово номер 7 – це give up. Give означає давати, Up означає вгору. І give up – давати вгору? Ні. Це означає здаватися. Це якраз одне з тих фразових дієслів, яке взагалі не має жодного значення, якщо ви не знаєте, що воно означає. Так ось give up – це здаватися або здавайся. Наведемо приклад. He gave up yesterday. He gave up yesterday, тобто він здався вчора. Само собою, якщо я використовую вже минулий час або будь-який інший час, мені вже потрібно міняти саме слово. Не можна завжди в кожному часі казати give up. Ні, ці слова будуть також мінятися та відмінятися. Отже, he gave up yesterday. Він здався вчора. Наступне фразове дієслово є дуже корисним і звучить воно як look for. Look, ми вже знаємо, означає дивитися. Наприклад, я дивлюся на вас. I'm looking at you. Наступне слово це for. For означає для. Отже, дивитися для. Чим корисне це фразове дієслово, якщо воно не має жодного значення? Так ось, look for – це шукати. Так, важко в це повірити, при тому, що в англійській мові ще є інші слова для того, щоб сказати шукати, але look for використовується найчастіше. Отже, дивитися для, як можна перекласти, як дивитися за чимось, шукати щось. Look for. Наприклад, I'm looking for my keys. I'm looking for my keys. Я шукаю свої ключі. Find out. Find означає знаходити. Тобто не шукати, а саме вже знаходити. Out ми вже знаємо, це зовні. А find out – це знаходити назовні. Ні. Find out – це дізнаватися щось. Тобто я дізнався якусь інформацію. I found out. Тобто, знову ж таки, я скажу в минулому find, в минулому це found. Found out – це я дізнався щось. Наприклад, they found out the truth. Вони дізналися правду. Отже, find out – дізнаватися. Наступне фразове дієслово номер 10 – це take off. Take – це брати. Off ми вже вчили з або вимкнене. Тут якраз ми використовуємо перше значення, тобто з. Take off – це як взяти з. І перекладається воно як зняти, тобто роздягатися або зняти якийсь одяг. Наприклад, я знімаю свою сорочку. I'm taking off my shirt. I'm taking off my hat. Я знімаю свій капелюх або свою шапку. Друге значення слова take off, точніше фразового дієслова take off, це злітати. Так, повністю інше значення. Коли літак взлітає, тобто він перестає торкатися землі, це називається take off, зліт. Тобто літак взлітає, the plane is taking off. Друзі, якщо ви зараз в пошуках хорошого репетитора англійської мови або будь-яких інших шкільних предметів, наприклад, для підготовки до НМТ, рекомендую вам онлайн-школу іноземних мов та інших шкільних предметів SmartOwlCrew. Це прекрасна онлайн-школа, в якій я й сам працював певний час викладачем англійської мови, тому я впевнений, що викладачі там хороші. І, до речі, недавно я отримав відгук прямо в себе на каналі в коментарях про дану школу. Ось ви можете його прочитати. Зазвичай люди залишають відгуки прямо школі напряму або викладачам. А тут в мене на каналі прямо написали і порекомендували цю школу. Посилання на школу я залишу знизу під відео. Перше пробне заняття є безкоштовне, ви можете просто спробувати його для себе і вирішити вже пізніше, чи вам сподобалося чи ні. Також, якщо ви скажете, що ви від каналу Легка англійська та від Віталія, на вас чекає знижка. Наступне фразове дієслово — це put on, і це протилежність до попереднього take off. Take off означало знімати якийсь одяг, а put on – це надягати якийсь одяг. Так ось, put саме по собі означає класти або покласти. On – на. Отже, покласти на себе якийсь одяг. Одягати. Наприклад, I need to put on my jacket. Мені потрібно одягнути куртку. Наприклад, because I'm cold, тому що я змерз. Мені потрібно одягнути куртку, тому що мені холодно. Рухаємося далі, і наступне фразове дієслово — це pick up. Pick означає брати або піднімати. Up – це знову ж таки вгору. Pick up має два значення. Перше – це підібрати щось або забрати щось. Наприклад, мені сьогодні приходить якась посилка, і я маю її забрати. Отже, я скажу I need to pick up my parcel або my delivery, доставка. Отже, I need to pick up – це мені потрібно підібрати або забрати мою доставку. Інше значення – це як підібрати людину. Наприклад, я веду свою машину, я їду на автомобілі, і мені потрібно підібрати своїх друзів. Отже, I will pick you up at 10, що означає, я заберу вас о 10 годині, я заїду за вами о 10 годині. Тобто pick up, коли ви їдете на автомобілі, pick up когось, це ніби як підбирати їх. Тобто вони сядуть з вами в автомобіль. Наступне фразове дієслово – це протилежність до попереднього. Там у нас було pick up, тобто забрати когось на автомобілі. Тут у нас drop off, тобто висадити когось. Це літературно. Якщо не зовсім літературно, то ніби як підкинути. Я підкину тебе додому. Drop означає викидати. Off – це з або назовні. Тобто drop off – я викину тебе з автомобіля, наприклад, біля твого дому. I'll drop you off at your house. Ну, так ми не скажемо, це зовсім не ввічливо так сказати. Ми скажемо, я підвезу тебе або я висаджу тебе біля твого дому. Отже, I'll drop you off at your house. Наступне фразове дієслово – це run out of. І тут все дуже цікаво, тому що воно може використовуватися двома способами. Перший – це буквальний. Run – це бігти, out – назовні, і off – це вже ви кажете з чого, тобто вибігати звідкись. Наприклад, run out of my house – вибігти з мого будинку. А друге значення – це вже якраз фразове дієслово. І воно означає, ви не вгадаєте, закінчуватись чомусь. Наприклад, мій автомобіль не має більше бензину, тобто бензин в моєму автомобілі закінчився. My car has run out of petrol.
Has run out of petrol, тобто закінчився бензин в моїй машині, в моєму автомобілі. Це неможливо перекласти дослівно, тому що ця граматична конструкція не існує в українській мові. Я можу просто сказати, що бензин закінчився. В англійській це ніби як моя машина вибігала весь свій запас бензину. Ну, це звучить супер дивно, я не кажу, що це правильно, просто мені здається, що це щось схоже по значенню. Але в цілому ви перекладаєте просто як щось закінчилося десь. My phone ran out of battery. Тобто батарейка, тобто заряд в моєму телефоні закінчився. Наступне фразове дієслово – це look after. Look означає дивитися. After означає після. Отже, це означає дивитися після? Ні. Look after може перекластися як дивитися за кимось або чимось, або доглядати. Отже, наприклад, я маю друзів з маленькою дитиною, і вони хочуть піти погуляти і попросили мене подивитися за їхньою дитиною. Вони якраз використають look after. So, тобто, наприклад, чи можеш ти подивитися за нашою дитиною, або чи можеш ти доглянути за нашою дитиною? Can you look after our child? Can you look after our child? Take care of. Take – брати, care – догляд, of – за чимось. Тобто брати догляд за чимось. Take care of something – це піклуватися за чимось або за кимось. Можна сказати take care of your brother, тобто попіклуйся про свого брата. Take care of your car. Піклуйся про свій автомобіль. Тобто для того, щоб машина не ламалася і добре їздила, потрібно дбати про неї, піклуватися про неї. Отже, take care of – це дбати про щось, піклуватися про щось. Далі в нас get along, що означає ладнати з кимось, тобто бути з кимось у хороших стосунках, і ви завжди знаходите спільну мову, у вас немає проблем, ви майже ніколи не сваритеся і так далі. Зазвичай воно вживається з словом with, тобто з. Наприклад, we get along with my friend, тобто ми ладнаємо з моїм другом. Далі в нас break up. Break – ламатися, up – знову ж таки вгору. А break up – це розходитися, як в стосунках. Не коли ви вже одружені, там буде divorce, розлучення, а просто коли ви зустрічаєтеся з кимось і вирішуєте розійтися. Ось це розходження – це break up. They broke up last month. Вони розійшлися минулого місяця. Наступне фразове дієслово – це catch up. Окремо catch означає ловити, up знову ж таки вгору, <laughs> ловити вгору. Ні, catch up – це наздоганяти або надолужувати. Отже, ніби якщо хтось біжить перед вами, ви маєте catch up, ви маєте їх догнати, щоб бути на рівні з ними. Catch up – це не обігнати, не перегнати когось, а просто дойти до їхнього рівня.
Catch up – це тобто догнати когось. Також, як надолужити, воно інколи використовується, коли ви, наприклад, не бачили якихось друзів довгий час, і потім ви зустрічаєтеся і надолужуєте. Тобто ви розмовляєте про все, що сталося за попередній рік, два, чи скільки би ви б там не бачилися. Отже, ви доходите знову до того самого рівня, що є зараз. Ви розповідаєте все, що сталося з вами до зараз, і друг розповідає все, що сталося з ним до теперішнього моменту. Отже, ви надолужуєте все. Catch up. Далі в нас hold on. Hold саме по собі означає тримати. On – на. Hold on – тримати на – ні. Hold on – це зачекай, почекати. Отже, наприклад, hold on, I'm coming. Почекай, я йду. Або я зараз прийду. Hold on, зачекай. Наступне фразове дієслово – це set up. І set – це якраз таке ж слово, як і get. Воно має безліч значень в англійській мові. Тут воно стоїть зі словом up, тобто вгору, і в даному випадку воно <laughs> також може перекладатися як багато речей. Ми сьогодні вивчимо налаштовувати. Наприклад, я купив новий комп'ютер і мені потрібно його налаштувати. Отже, can you set up my new computer? Чи можеш ти налаштувати мій новий комп'ютер? Також set up може перекладатися як організовувати. Отже, set up a birthday party. Тобто організуй birthday party. Вечірку до дня народження. Отже, організуй вечірку до дня народження. Birthday party. Наступне фразове дієслово – це check in, що означає реєструватися. Наприклад, у мене є резервація в готелі, і я реєструюся в день заїзду. Отже, я даю свій паспорт або якісь інші документи, і вони мене реєструють. Це check in. Також це фразове дієслово використовується в аеропорту, коли вам потрібно зареєструватися на рейс. Отже, check in for my flight – зареєструватися на мій рейс. Наступне фразове дієслово – це протилежне до попереднього. Тобто check in – це або зареєструватися, або заселятися. Check out – це виселятися або виїжджати з готелю. Тобто, коли ви віддаєте ваші ключі і залишаєте готель. Отже, якщо вам цікаво, то саме по собі слово check означає перевіряти. In – це в, тобто перевіряти в – це заїжджати або зареєструватися в готель. Check out, out – це назовні. Тобто ніби як перевірити назовні, виїжджати, виселятися. Далі в нас log in і останнє log out. Вони працюють за тією ж системою, що check in та check out. Тобто одне ввійти, інше вийти. Log in – це зайти у ваш аккаунт, наприклад. Зазвичай, коли ви заходите в якусь соціальну мережу, Instagram, YouTube, Google, будь-що, вам потрібно залогінитись. Тобто навіть українською ми інколи так кажемо. Це неправильне слово, правильно буде ніби як увійти у свій аккаунт. Log in. А потім вийти з аккаунту – це log out. Тобто зайти log in, вийти log out. Друзі, це все на сьогодні. Сподіваюся, ці фразові дієслова були вам корисні. Будь ласка, записуйте їх і повторяйте до того моменту, поки не вивчите і не зможете використовувати і уловлювати їх на слух від інших людей. Якщо вам цікаво почути про більше фразових дієслів, будь ласка, пишіться в коментарях, я з радістю зніму більше таких відео. Дякую за перегляд і побачимось в наступних відео. Bye, guys!